Моя ж ти батьківщино, я не зраджу рідної землі, проростаю в серце, серцем твою землю, і тебе я буду берегти.
Це я перепрошую, ласкаво просимо. Слава Україні! Як там? Переможемо?
Переможемо обов'язково.
І з оцих маленьких клубочків виходять теплі носочки для наших захисників. Їм там холодно, вони там мерзнуть. І стараюся, чим більше, тим, щоб більше хлопцям допомогло. Може, в берці не заходять, вони все одно приходять потім в бліндаж, знімають берці, одягають шкарпетки, одягають шльопки, і в них ноги не мерзнуть.
І кожна петля.
Да, це петля на шиї окупанта. Хлопці, бережи вас Господь. Вертайтеся додому, живі і здорові. Вас вдома чекають сім'ї.
Ми підтримуємо людяність, ми підтримуємо серцевий дух, тому ми своїм колективом хочемо підтримати цих воїнів, тому що ми розуміємо, в яких вони складних умовах, як їм важко.
Я медична сестра паліативно-хоспісного відділення, наше відділення. Використовуємо можливість надавати допомогу нашим захисникам, захисницям. Допомагаємо як матеріально, так і використовуючи харчові продукти.
Ми всім нашим колективом, з усім зусиллям, що в нас, які є можливості, ми підтримуємо наших воїнів, тому що ми сила, ми перемога.
Оце люди, які дуже люблять свою країну, свій народ, які щоденно піклуються про наших воїнів. Вони дуже активно часто допомагають нам консервацією, матеріально. Дуже ми їм вдячні. Танюша Юріївна – самий активний учасник. Завдяки їй ми три рази їздили на блокпости із її допомогою. Вона давала нам матеріальну, грошову допомогу.
Що наша країна – це країна наших мрій, наших сподіванок, всіх перемоги нам всій нашій країні, нашим людям дуже хочеться перемоги найшвидше, щоб наші захисники, дай їм Бог здоров'я, захисту, щоб їх завжди оберігав Бог. Також наші люди всі допомагали, не, не цуралися, ніколи в житті не цуралися нашої країни і те, що відбувається. Завжди допомога є допомогою, людяність людяністю, людяністю і вірність нашій країні.
Я хочу, щоб швидше вернулася моя дитина і всі діти нашої країни.
А ваш, ваша дитина?
На нулі.
Без коментарів.
Без коментарів.
Тобто ваш, ваша дитина воює.
З першого дня. А я що можу, то і тим і допомагаю. Подушки шию, і під попу, щоб <laughs> у хлопців було, кажуть, і під почки їх підкладують, каже, і під голову, щоб було де спати.
Якщо не ми, то нікому. Я вважаю, е, держава державою, але е, людяність ніхто ще не відміняв.
Ми хочемо найшвидшої перемоги. Слава Україні!